Доброго здоров'я! Ви думаєте, це березень? Ні, це кінець грудня. Вся наша снігова краса, на жаль, розтанула. Але по факту значний плюс відлига, я шукаю гриби біля нашої річки. А ось і гриби, ексидія чорніюча, тільки-тільки почала насичуватися водою. Коли сухо або морозно, вона перетворюється в тонесеньку кірочку на стовбурі дерева. Її тут багато. Ось там, там більшенька. Цю можна спробувати. <laughs> Колись я думала, <laughs> як його можна їсти, а потім звикла. Смак нейтральний, така желейка. Навіть трошки-трошки грибного присмаку є. Тільки-тільки ця ексидія чорніюча починає оживати, перетворюватися на блискучі гудзики. Пізніше вона при сприятливих умовах вкриє весь стовбур. Гриб вважається неїстивним, проте грибники його збирають, їдять, додають в салати. Так гарно, ясно було. А тепер небо затяглося хмарами. Що ж ми хочемо? Зима. Отам на кронах дерев щось таке пухнасте, світле. А ну підійдемо ближче, роздивимось. Що пухнасте, я не помилилась, дивіться, які гарнесенькі пушинки. Все дерево в них. Там кріпиться насіння, і воно по весні, мабуть, рознесеться. Що за дерево, не знаю, тополя, верба, кора схожа на ольшину. Дивіться, яка у нас новорічна повінь. Все розтало і розлилося. Ну, сьогодні холодніше, трошки пришерхло. Як активно люди ріжуть зарості біля річки. Ось цією ольшиною геть можна натопити. Дрова дорогі. Навіть, я дивлюся, дорогу сюди проклали. Видно, возами забирають, дерева забирають, а сміття залишається, гілки залишаються. Коли то воно перегниє. Осики забирають, берези, вільхи, а сосни залишаються. З сосен дрова погані, але вони розмножуються дуже швидко. І скоро тут будуть самі сосни. Потепліло, волого, починають розростатися трутовики.
Міксоміцети. Грибне царство потроху оживає. Поки що. В кінці січня у нас прогнозують знову морози. Чарівні трутовички на відпавшій осиковій гілці. І вся гілка в цих трутовиках дуже-дуже гарно. Мені нагадує стереум жорстковолосистий, свіжесенький, видно, тільки народився. Знову у нас ексидія чорніюча і щось із постій оце біле. Трутовиків в цьому місці вистачає, але я ж тут бачила їстівні грибочки колись. Де ж вони? Це я зайшла в воду, намагаюсь розгледіти гриби на отих корявих вербах. Колись я там бачила фламуліну. Можна подумати, якби вони там були або виднілися, я б до них достала. Але нічого не видно. Щось шапинконіжкове росте на притопленій гілці. Воно виросло, мабуть, коли гілка була. Ага. <laughs> Тобто, коли гілка була на поверхні, хотіла сказати. Це зимовий гриб, зимовий трутовик. Зазвичай у нього світло-коричнева шапинка, це його погода так замучила. І під низом пори. Біленькі, світленькі. Немає відомостей, щоб хтось його їв, він дуже жорсткий, твердий. А тут, вважайте, прямо у воді, ексидія чорніюча дуже добра. Візьму в салат. Зверніть увагу, ще один грибочок. Дальдонія. Із роду такого, як вуглинка. Зазвичай вони ростуть на груші, але це вільха. Захотілося їм на вільсі вирости. Той самий трутовичок, що ми роздивлялися на осиці, тепер на вільсі.
Дуже гарно. А щелелисники себе завжди гарно почувають. Гриб з одного боку небезпечний, викликає мікози у людей з ослабленим імунітетом, а з іншого боку у нього знаходять корисні лікувальні речовини. А цей гарненький грибочок називається траметес різнокольоровий. Бачите, скільки в ньому різних кольорів на шапинці. І бежевий, і жовтуватий, і чорний, і темно-коричневий, і обов'язково світла облямівка круг шапинки. Добрий лікувальний гриб. Виходимо з цих заростей, відвідуємо отей невеличкий сосновий лісок. Поки що в сосновому ліску тільки старі головачі. Річка сильно розлилась. Пару днів назад ще трошки лежав сніг, я була в іншому місці біля річки, у фруктовому саду, теж <laughs> знаходила гриби. Будь ласка, подивіться ці кадри. Яке цікаве явище – яблуні, а під ними яблучка. І скільки снігів на них упало, скільки морозів морозило, а вони добрі, мабуть, зимовий сорт. Таке грязненьке, брудненьке трошки, але я заберу з собою. <laughs> Така дивина, незабаром Новий рік, а тут добрі яблучка під яблунею в опаді. Попробую. Ось там ще лежать. У мене то яблук вдома багато зберігається. Але така дивна стійкість ось саме цих яблук мене привабила. Дома помию та скуштую, якщо смак сподобається, треба прищепити такі знатні яблучка. Коли я кажу, що знаходжуся біля річки, мене часто запитують, а де ж сама річка? Вона тече далеко в комишах. Оце одне місце з небагатьох, де її можна показати. Річка називається Уборть, від древньослав'янського борть – бджільництво. Вперше сьогодні гриби на фруктових деревах на старій яблуні, бачите, яка покручена.
Трутовики несправжні, зустрічаються нечасто, я їх бачила на ясенах, грабах, на дубах, на яблуні вперше. Фелінус по латині, трутовик опалений, бачите, шапинка в нього ніби опалена, чорна і потріскана. Вважається цінним лікарським грибом. І сьогодні, на жаль, я нічого такого їстивного суттєвого не знайшла. Проте прогулялася, побачила цікавинки. Напередодні Нового року бажаю всім добра, радості, миру саме головне, благополуччя і гарного наступного грибного сезону.